Є знижки на антикатарал 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Бояться російського наступу та масово продають власне житло, а саме місто знаходиться у кільці. Такий фейк росіяни поширюють про Харків. Заголовки російських сайтів кричать: продаж квартир у Харкові знаходиться на першій позиції пошуку в Google. Щоб хоч якось підтвердити свої вигадки, фейкороби додають начебто скрін стрічки пошуку Google. Такі заяви кремлівських ЗМІ не відповідають дійсності, повідомляють у Центрі стратегічних комунікацій. Аби розвіяти цей фейк, достатньо відкрити карту Deep State, де чітко видно, ніякого ворожого кільця довкола міста немає.
Харків не перебуває ні в оточенні, ні у напівоточенні російських окупантів.
Крім того, Харків навіть не у топ-3 результатів Google за запитом про продаж квартир. Тиражать кремлівські посіпаки фейк і про ще одне українське місто – Херсон. Нібито жителі втікають з міста. У своєму зверненні начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін розвінчує російську пропаганду.
Смішно читати ті недолугі фейки, які намагаються поширювати Росія. У хворих своїх фантазіях цих авторів, нібито зараз всі кудись тікають з Херсонщини. Реальність дещо інша. Усі на своїх місцях, готові до будь-яких викликів, працюємо задля української перемоги.
Очільник ОВА також відзначив, що українські захисники продовжують нищити ворога. Лікарі рятують поранених, а рятувальники оперативно долають наслідки російських обстрілів та допомагають херсонцям.
Також хочу сказати кілька слів нашим людям на тимчасово окупованому лівому березі Херсонщини. За ці 2 роки про вас ніхто не забув. Україна завжди повертає своє.
Ну і нащо вигадувати нові фейки, якщо можна поширювати минулорічну дезінформацію? Так, у мережі ворог створив фейкові сторінки Укренерго, з яких поширює інформацію про начебто початок віялових відключень світла у низці областей України, зокрема у Чернігові. У Чернігівобленерго спростували брехливий вкид росіян і додали, що жодних відключень світла найближчим часом не передбачається, і закликали довіряти лише перевіреним сайтам.
Спрогнозувати заздалегідь, коли і який графік обмеження електропостачання буде задіяний, наша компанія не може. Коли ж команда на введення графіків обмеження від НЕК «Укренерго» буде отримана, ви обов'язково дізнаєтесь про це з наших офіційних ресурсів.